Голова лічильної комісії запрошує депутатів отримати під підпис бюлетні для таємного голосування. Таємне голосування за висловленням недовіри та дострокове припинення повноважень Ірпінського міського голови Маркушина Олександра Григоровича. Переходимо до процедури таємного голосування.
Порушено таємне голосування. Яке це таємне голосування?
Антонюк Євгенія Петрівна. Макеєва Анжела Георгіївна. Наступна Скорик Шкарівська Михайлина Михайлівна. Наступний Скрипник Сергій Федорович. Наступне для таємного голосування запрошується Головенко Антон Анатолійович. Довганич Анатолій Антоніна Сергіївна. Попов Антон Михайлович.
Має бути рішення суду. Рішення суду немає.
Когут Сергій Сергійович. Король Петро Петрович. Наступна Коваленко Олена Юрівна. Ванчихин Галина Сергіївна. Літвінов Андрій Вікторович. Малий Максим Анатолійович. Ясь Богдан Леонідович. Негреша Дмитро Михайлович. Нельзін Максим Сергійович. Нечитайло Оксана Романівна. Пащинський Олександр Сергійович.
Пащинському ганьба!
Наступна Писанка Ванда Васильівна. Росохатий Михайло Васильович. Помазан Андрій Сергійович. Руденко Сергій Степанович. Шатілін Максим Андрійович.
Думайте, за що ви голосуєте!
Пасюк Катерина Андріївна. Федоров Станіслав Ігорович.
Ганьба! Ганьба!
Чава Дмитро Михайлович.
Пащинському ганьба! Ручки зі столу! Ручки зі столу приберіть!
Продажний погляд, холодний крик. Ти обрав шлях без вороття, зрадив усе і честь, і життя. Кілька монет і ти вже свій, та як ти житимеш, зраднику мій? Срібло в руках, але серце не б'ється. В дзеркалі тінь, що тобі посміхнеться. Немає дороги більше назад, коли перетнув ти свій власний ад. Ти обрав шлях без вороття, зрадив усе і честь, і життя. Кілька монет і ти вже свій, та як ти житимеш, зраднику мій?
І ти хто?
Ти брехав, ти продав, ти програв, Буде день, буде суд, буде кара для Іуд.